Всемогутній і вічний Боже, Ти, хто був і є навіки, Ти Альфа і Омега, початок і кінець. Ти скеля, що не хитається, Ти світло, що ніколи не згасне, і я поклоняюся Тобі, бо Ти вічний, непорушний і вірний у всьому. Господи, Ти джерело життя, і немає нічого вищого за Тебе. Ти не можеш змінитися, Ти не можеш зрадити, Ти не можеш відвернутися. Ти досконалий, святий і праведний. Ти любов, що не має меж. Ти той, хто тримає все в своїх руках, і жодна сила не може зрівнятися з тобою. Коли світ похитнувся, коли все навколо мене змінюється, коли я не знаю, що є скелею, а що рухливим піском, я схиляюся перед Тобою, Господи, бо Ти єдиний надійний. Ти мій прихисток, мій захист, моя фортеця. Я віддаю Тобі все своє єство, своє серце, свою душу, свої думки і свій шлях. Я знаю, що Ти ведеш мене, навіть коли темрява оточує. Я знаю, що Ти поруч, навіть коли світ здається нестабільним. Господи, я прославляю Тебе за Твою велич, за Твою незмінну любов, за Твою милість і благодать. Я звеличую Твоє святе ім'я, бо Ти гідний усієї хвали. Ти мій цар, мій Спаситель, моя скеля і мій притулок. Ти вічний Бог, і я вклоняюся Тобі навіки.
Отче наш, який на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.